Один рік, як ми граємо у настільні ігри. Але де ж підтвердження цьому? Ці думки наштовхнули мене на проведення спостереження із запису всіх партій протягом місяця. Привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на каналі I B G. Давайте разом поглянемо на результати за листопад. Почнемо з настілок, у які ми зіграли по одному разу із третьої сходинки рейтингу. Саме в листопаді нам нарешті випала можливість зіграти у гру Everdell на фестивалі настільних ігор. І на наше здивування вона виявилася не дитячою забавкою, а цікавим і захоплюючим сімейним євро, де, щоб здобути перемогу, вам потрібно стежити за суперниками і продумувати свої дії наперед. І щоб не пасти задніх. Бо може виявитись така ситуація, що переможець здобуде п'ятдесят балів, а всі інші гравці тридцять-тридцять п'ять, так як це було у нас. Слідами Дарвіна. Філерна гра, з якою мене познайомили на фестивалі. Вона затягне вашу компанію у дослідження шляхів і світу. Вашим завданням буде збирати сети з тварин, комах та рослин. За різні досягнення ви будете отримувати відповідні нагороди. А також вона відповідає екологічній тематиці, де ви, власне, граєте у світі флори і фауни. Splendor Duel – гра, з якої я б радила починати знайомство з настілками, бо вона має досить прості правила, але при цьому тримає вас у захопливому процесі здобування розкоші. Але все ж, попри свою цікавість, вона не є рівнею іншим дуелькам, таким як «Сім чудес». Тому ми граємо в неї лише у закладах або на фестах. У пошуках Ельдорадо «Золоті святині». Цю гру я спробувала вперше і була напрочуд здивована, що популярну версію у пошуках Ельдорадо змогли покращити. Бо зазвичай перевидання закінчується просто зміною дизайну або заміною персонажів. А тут нові механіки, нові труднощі у досяганні цілей, що урізноманітнює ігровий процес. Вона мене дуже захопила, і я навіть придбала її у колекцію. Впил зворот і спур обур. Схожі між собою, чи не так? Адже вони мають спільного дизайнера і автора. Але впил зворот для компанії, а спур обур дуельна. Мене неоднозначно приваблює природня тематика, тому я, не роздумуючи, вхопила ці дві гри і притарабанила їх додому.
У пил зворот ви здобуваєте бали шляхом збирання цінних квітів, за які боретеся бджілками. І чия комаха виявиться сильнішою, той, власне, і переміг. А в Спуробур ви маєте противника і спільну територію. І хто захопить під свій контроль більшу територію за допомогою переможних комбінацій тварин, той і стане переможцем. Мінерали. Цю гру я вважаю своєю першою, бо саме моїм рішенням було її придбати. І вона є найкрасивішою у нашій колекції. Коли ви потрапляєте у місце з купою цінних камінців, вашим завданням буде здобути і забрати собі найцінніше. А яким чином ви це зробите, вирішуйте самі. Але будьте уважні. І у гонитві за цінним камінням не відріжте собі вхід до великого поля, бо шляху назад потім не буде. У стороні сонця. Ця гра з'явилася у нас лише після фестивалю з ініціативи ВАДА. Але я була скептично до неї налаштована, бо не люблю космічну тематику. Але вже після першої партії я зрозуміла, ми будемо грати в неї часто. Бо досліджувати сонячну систему, малюючи у себе її на папері, це дуже захопливий процес. Це моя війна. Наш перший і великий кооператив у колекції. Гра, яка побудована на історії про громадянську війну у Югославії. І вам, як гравцям, потрібно вижити в умовах, які створить гра в залежності від сюжету. Хлопці дістали її один раз і залишилися з поразкою на руках. Боже, поможи! Монополія. Це настільки застаріла і банальна гра, що я навіть не хотіла її вставляти в рейтинг. Але наша незвичайна, а в стилі Гри престолів. І все ж ми зіграли в неї один раз. І ми вирішили, ми дійшли до того, що вона настільки не відповідає сучасним стандартам і не є прикладом класної настільної гри, що вона просто буде стояти в колекції. І остання на цій третій сходинці гра «Нота смачного». Зберіть своє унікальне меню шляхом аукціону. Хто з вас виявиться розумнішим або багатішим, отримає перемогу. Другу сходинку відкриває гра «Крила» з двома партіями, де одна перемога Вадима, а інша моя. Насправді всі, хто потрапляє до нас у будинок, пробують у неї грати, навіть якщо не хочуть. І після отриманого досвіду, де під час гри ви дізнаєтеся про птахів та ще й з усього світу, а не лише про горобця чи лелеку, чи ще гірше курку, вони не залишаються до неї байдужими.
А от після крил по кількості зіграних партій йде моя від ненависті до любові гра Terrors of London, бо лише нещодавно я зрозуміла, як у неї вигравати. І як результат у цьому місяці дві мої перемоги з трьох зіграних партій. В цій грі вам потрібно будувати колоду з різних потвор, а потім битися в дуелі зі своїм суперником за звання головного у бандитському Лондоні. І нарешті, першу сходинку розділяють між собою тераформація Марса і Класк. Спочатку про Класк. Вона така весела та енергійна, що сподобається не лише поціновувачам настільних ігор. Вона є таким собі аналогом настільного футболу, але в міні-версії. Ват з Кірюхою зіграли в неї на фестивалі чотири рази. І королева першої сходинки тераформація Марса. Її ми дістали з полиці чотири рази. Вона здобула перше місце, бо ми показали її Кирилові. І йому дуже сподобалося в ній вигравати і здобувати бали у космічній атмосфері. Також Кирил перший, хто спробував сольний режим у цій грі, але поки що залишається з двома поразками. Що привернуло його увагу, так це те, що наша гра у кубиковій версії. Підняття кисню, рівня води, тепла мають екологічне значення. А що б відмітила я, то це її дизайн. Люблю, коли автори прагнуть зробити роботу фантастичною. Було б, до речі, цікаво спробувати звичайну версію тераформації і порівняти механіки цих двох ігор. Це всі титули за листопад. Напишіть у коментарях, на яку з цих ігор ви б хотіли детальний огляд або розповідь. І чи сподобалося вам це відео? Якщо так, то ми чекаємо на ваші вподобайки. А також підписуйтесь на наш інстаграм. Там ми публікуємо різні розпаковки нових ігор, розпаковки з почти настільних ігор і буденні жарти, які пов'язані з настільними іграми. Дуже дякуємо вам за перегляд і побачимось у наступних відео.